Вітаю, друзі! Сьогодні я у Харкові і вирішила вам відзняти квітник в самісінькому центрі міста. Як він виглядає? Це квітник, в якому переважають злакові рослини. І хотіла вам сказати, не дивлячись ні на що, Харків наш незламний. Дивіться. Не дивлячись на ракетну атаку, місто живе, місто незламне, це місто нескорених людей. І ось отак виглядає квітник у самісінькому центрі міста. Це станція метро «Університет». І хотіла вам показати, як підстригли злаки. І дивіться, вони зелені і утворюють такі куртинки. Бачите? І вон, дивіться, отакі ось китиці. Міскантуси, мабуть, називаються ці злаки. Так? Бачите? А оці пострижені. А ось костриці, мабуть, так, чи вівсяниці. Можливо, хто краще знає, напишіть. В центрі композиції лаванда, бачите, куртинка. І також тут є вічно зелені рослинки. Ось бачите, такі ялівці ґрунтопокривні маленькі. І є якісь, мабуть, сосни ось оце шаровидні, кули подібні. Все вислано корою. І хочу вам сказати, що цей квітник виглядає просто прекрасно, свіжо і чудово. А перед цим я була у Харкові, і вся ця композиція була вкрита снігом. І під снігом вона надзвичайно декоративна. Мабуть, після того снігопаду оці злаки обрізали. Але і зараз вони притягують погляд. Ось отакий квітник. Дивіться, і тут є кольори різні. Ось оці вівсяниці, вони блакитні. Вічно зелена лаванда теж має блакитний колір. А міскантуси жовті он стоять з квітицями.
І зелені кольори є. Але в цілому все виглядає дуже привабливо. Це для любителей злакових рослин. І ось отак виглядає ялинка у нас в метро, станція Університет. І це ще раз підтверджує, що свято в нас ніхто не забере. Ялинок на поверхні у нас немає, а на станціях метро все прикрашено. І це ще раз доводить, що Харків – місто незламних людей. Зараз ми її разом обійдемо, цю ялинку. Так, тут чудові такі кольорові кулі, що світяться яскраві. Люди приходять з дітками, фотографуються. Прекрасна ялинка. Наше сучасне, прекрасне метро. Багатофункціональне, не тільки транспортний засіб, але і сховище, і притулок, і місце, де зараз люди святкують.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
А ось так виглядає різдвяна панорама на станції метро Історичний музей. Тут є олені північні, будиночок, де виглядає Санта, <laughs> визирає, звісно, ялинка, такі зірки.
Та такі казкові ялиночки, що світяться. А олені везуть подарунки. Подивимося, як виглядає новорічний виток.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Кожна колона оздоблена малюнками. Ці малюнки з'явилися під час війни, коли станція «Історичний музей» виконувала функцію укриття людей. І зараз під час тривог люди опускаються в метро. А ось моя мама після операції. Дивовижні малюнки нескорених людей. Малюнки дітей.
І доки ми живемо, малюємо, святкуємо, поки ми і не скорені. Ми незламні.